Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І сьогодні в нас в гостях психологиня Анна Полякова.
Пані Анно, вітаємо вас!
Вітаю!
Дуже-дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, чи ви зараз в порядку, чи в безпеці ви?
Так, дякую, я в безпеці.
Дуже...
А ви?
Слава Богу. Та, <laughs> ми на роботі, у нас тут начебто більш-менш безпечно, слава Богу.
Ми так само.
Пані Анно, знаєте, в нас сьогодні така цікава тема. Власне, ми вже почали трошки і слухачами розкривати, але хочеться поговорити з вами саме як із експертом, з психологом. І ми сьогодні таку непросту тему обрали для спілкування, начебто відпочинок, але не просто відпочинок, а місця, де люди відчувають, що вони набралися сили. Власне, ми так і назвали етер «Місце сили». Чи можете ви пояснити, що ж оце таке, це місце сили?
Так, місця сили – це такі місця, де люди відчувають підсилення своєї внутрішньої енергії, внутрішніх ресурсів. Прийнято вважати, що місця сили – це якісь історичні, культурні, рельєфні місця, так? Але я вважаю, що місцем сили може бути будь-яке місце, в якому людина відчуває приплив додаткової життєвої енергії, пробудження оцих внутрішніх і зовнішніх можливостей, так? Активацію своїх якихось глибинних шарів психіки. Тобто, такі місця. Угу.
Дякую за вашу відповідь, пані Анно. А дозвольте запитати, порадьте нам, нашим слухачам, а як от знайти своє місце сили? Бо для когось місце сили – це тренажерний зал або якась качалка, <laughs> а для декого, можливо, це диванчик, але...
А хтось на природі знаходить свій відпочинок, або, не знаю, є от у мене у Львові особливе місце, де можна побачити все місто.
Так.
Я дуже люблю там хоч по пару годин стояти, там пити чайочок і дивитись на ту красу, яка відкривається. Яким чином зрозуміти, що от це саме моє місце сили? Бо ж я розумію, що воно в кожного може бути різним.
Так, ви абсолютно праві. Можна самостійно навіть облаштувати своє місце сили. А можна витратити тисячі доларів, поїхавши кудись там за місцем сили загально визнаним, да, географічним, і не відчути ніякого підвищення енергії, ніякого підвищення тонусу. Тому кращий спосіб – це прислухатися до свого емоційного стану, так? Відчути свої емоції, де вони посилюються, дослухатися до своїх бажань, до свого внутрішнього я. Так? І коли ми зловимо оту сильну емоцію якоїсь радості, да? Якогось щастя такого внутрішнього в певному місці, це і буде нашим місцем сили. І ще дуже важливо вивчати, да, науку про створення такого свого гармонійного простору.
Це не обов'язково там якісь дизайнерські речі. Можна навіть на своєму килимку для йоги відчути ту силу, да, ту бадьорість, той тонус. Можна в своєму парку поряд з домом, на якійсь лавочці, да, відчувати цю силу. Тобто треба досліджувати і прислухатися до себе. Можливо, вдома, десь на своєму там кріселку біля балкона, можливо, на своїй дачі, можливо, просто десь в парку під деревом якимсь старовинним. Да? Тобто місце сили може бути будь-де і за безплатно. Да? Не обов'язково для цього далеко їхати.
<laughs> Так, це точно. Пані Анно, а тоді такий нюанс. Я правильно розумію, що якщо ми говоримо про місця сили, мова йде саме про відпочинок, правильно?
В основному так, це ті місця, де ми відновлюємося.
А тоді у мене...
А відновлення,
Ага, вибачте, будь ласка, що перебиваю, в мене просто тоді виникає питання. Якщо ми, наприклад, заговорили про якісь побутові речі, домашні, не знаю, ви кажете, що можна на дивані відчувати, що ти відновлюєшся, мовно кажучи, або в своєму улюбленому кріслі, тоді це якось треба пов'язувати із роботою. Мовно кажучи, знаєте, як люди такі, ну от мені комфортно в цьому кріслі, тоді я сідаю і в ньому ж працюю за ноутбуком, роблю всі свої побутові речі, в ньому проводжу багато часу. Це все ще тоді залишається місцем сили, чи це вже більше перетворюється на робочий куточок?
ну, можна на роботі облаштувати такий енергетичний свій куточок, де ви почуватиметеся якось більш піднесено. Да? Це може бути якась своя улюблена там філіжанка для кави, якась свічка, якісь аромапалички, якась фотографія пам'ятна і так далі. Якісь такі дрібниці, які нам надають отої наснаги, того такого життєвого тонусу і енергії. Однак на роботі, звісно, що ми не можемо відпочивати. Тому ми обов'язково повинні дбати про свій відпочинок, щоб 40% нашого денного часу належало нашому відпочинку.
А якщо ми говоримо, в принципі, про відпочинок, чому важливо дозволяти собі відпочивати?
Тому що наші ресурси життєві, вони не є безмежними. Наші ресурси, вони обмежені. І тому нам дуже важливо вміти ставити свої такі внутрішні лічильники. Да? От як ми економимо воду, економимо світло для енергозбереження, так само ми маємо зберігати свою власну внутрішню енергію і обов'язково дозволяти собі відпочивати.
Пані Анно, ми на початку нашого етеру говорили таку цитату від Сема Гарріса. Він казав, що якщо вам вже зовсім ніколи відпочити, значить саме час відпочити. Чи погоджуєтеся ви взагалі з нею? І як взагалі зрозуміти, от, що людині необхідний відпочинок?
Я погоджуюся, але я б навіть додала, що не тоді, коли вже вкрай, да, а заздалегідь це треба робити. Потрібно відпочинок вносити в свою щоденну рутину, як дисципліна. Да? Що таке дисципліна? Дисципліна – це те, що це той вибір, да, між тим, що ми хочемо зараз, і тим, що ми хочемо взагалі. Якщо ми взагалі хочемо бути здоровими, енергійними, так, то ми повинні обов'язково планувати свій відпочинок. І тому що якщо ми не будемо відпочивати, так, то нам загрожує що? Професійне вигорання, емоційне вигорання, роздратованість, злість, тривожність висока, почуття провини, депресивні всілякі ознаки і так далі. І ці всі, що я назвала моменти, пов'язані з психічними нашими навантаженнями і навіть розладами, їх набагато легше попередити, ніж потім їх лікувати.
А якщо ми говоримо про зараз таку категорію населення, яка постійно працює, особливо коли ми спілкуємось про волонтерів, про ті пласти населення, які постійно намагаються допомагати іншим, і це свого роду теж величезна робота. І багато хто починає відчувати провину, власне. Як позбутися цієї провини за те, що ти маєш заслужений відпочинок, у тебе потрібно відновитися?
Так, ви дуже праві про те, що такі професії, да, заняття, як волонтерство, вони дуже велике навантаження справляють на людину, на її психіку. Нам завжди потрібно плекати свій ресурсний стан, тому що якщо ми спустошені, якщо ми виснажені, ми малоефективні, ми мало що можемо дати іншим. Тому тільки тоді, коли ми вкладаємо в себе, ми можемо дати іншим. І для волонтерів дуже важливо дбати про себе, піклуватися про себе. А стосовно провини, то що таке провина? Да? Це коли людина вірить, що вона порушила якісь власні стандарти або якісь загальнолюдські стандарти, якісь моральні норми і так далі. Оця віра в те, що ми винні, що ми щось порушили, вона викликає почуття провини. Тому дуже важливо доносити до людей, що відпочинок – це якраз і є тими моральними нормами, які людина повинна дотримуватися перед самою собою, перед своєю сім'єю, перед своїми дітьми, перед суспільством загалом. Тому що коли ми виснажені, коли ми без відпочинку, ми неефективні. Ми навіть можемо бути токсичними і небезпечними, да? Тому що коли людина виснажена, вона більш агресивна, більш зла, І ми знаємо, що в країнах, де люди надзвичайно багато працюють, високий рівень суїцидальності. В Японії, наприклад, так?
Угу.
Це теж наша відповідальність перед нашим суспільством.
Пані Анно,
Дбати про здоров'я. Угу.
перепрошую, вибачте, що я вас знову перебив. Маю питання. Дивіться, зараз на календарі начебто зима. Ми бачимо за вікном є ще, можливо, десь трошки снігу, але десь, може, його й нема. Але зимою люди більш схильні відчувати сум чи інші негативні емоції. От, власне, виникає питання, як відпочинок саме у цю пору року може допомогти подолати депресію, яка наближається?
Угу. Ви дуже правильне питання поставили. Тому що що таке зима? Да? Це природні таке згортання циклів наших. І ці наші зимові свята, різдвяні свята, новорічні свята, вони ж не просто так існують. Це взагалі для того, щоб наша нервова система мала оцю змогу, таку легальну змогу розслабитися. Ми багато проводимо часу з сім'єю, да, під час святкування, ми їмо смачну їжу, ми спимо, ми відпочиваємо. Це робиться для того, щоб підзарядити батарейки, так? Щоб мати ту змогу протриматися до весни, коли вже буде більше сонечка, більше вітаміну Д. Насправді ми люди, ми дуже залежні від оцих природних циклів, і дуже важливо це враховувати. Але, на жаль, агресивний маркетинг часто це не враховує. Тож ми повинні дбати про себе і вчитися цьому корисному для себе мисленню і корисним для себе звичкам.
Пані Анно, а якщо от наостанок, можливо, в контексті теми, можливо, ви маєте якусь пораду чи побажання для наших слухачів, тому що розуміємо, що от місця сили – це така непроста тема, кожен шукає <laughs> в своєму місці знову-таки оцю силу. І скажіть, будь ласка, можливо, ми щось упустили, от, обговорюючи це питання, що би ви ще хотіли додати наостанок?
Я б хотіла побажати слухачам навчитися ставити оці внутрішні лічильники. Тобто навчитися відчувати свій організм, сигнали свого тіла. Коли хочеться відпочити, треба відпочивати. Ми набагато більше будемо ефективнішими, якщо ми навчимося правильно відпочивати. Друге, ми маємо мати 10 годин на день для відновлення. Сюди входить і сон, і харчування, і якісь ресурсні для себе справи, і спорт. Так?
Угу.
Важливо мати 1, 2, 3 ресурсні справи в день. Що я маю на увазі? Це не обов'язково щось коштовне і те, що дуже довго триває. Да? Це просто коли ми п'ємо каву, свою щоденну каву, ми маємо робити це з усвідомленістю і з тим відчуттям, що це мій ресурс, я роблю це зараз для себе. Тобто старатися без телефону, без якихось там, ну, з інформаційним детоксом, спокійно випити кави, подивитися у вікно, подивитися на дерева. От якомога більше, да, черпати цю силу свою від природи і від тої щоденної такої приємної для себе рутини, яку ми робимо усвідомлено. Дуже також допомагає вести щоденник вдячності. Науковці, вони дослідили зв'язок між вдячністю і відчуттям щастя. Тому я рекомендувала б нашим слухачам вести такі щоденники, куди записувати подяки, в першу чергу, собі, подяки Богу, подяки людям, які оточують. І від цього буде збільшуватися наш тонус. А стосовно місць сили, то також бажаю кожному знайти і організувати своє місце сили, да, і вчитися організовувати місце сили, де б ви не знаходилися.
Дуже дякуємо вам, пані Анно, за такі рекомендації, за поради, які ви нам сьогодні дали. Справді, треба кожному шукати своє місце сили, вчитися, відновлюватись. Вдячні вам за те, що ви приділили нам час, поспілкувалися. Хочемо в свою чергу також побажати вам Божих благословень, щоб ви справді відчували себе наповненою постійно в ресурсі, щоб далі допомагали іншим людям, підтримували їх. У вас така непроста професія, тож всього вам найкращого, миру в серці, миру за вікном. Ще почуємось.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.